Входячи в храм, ми зразу маємо можливість побачити хрестителя Київської Русі, рівноапостольного великого князя Володимира, а з правої сторони рівноапостольну велику княгиню Ольгу.
На свіжих розписах цього храму оживає історія українського християнства. Тут є і перші святі Київської Русі Борис та Гліб, і будівничий Софії Київської Ярослав Мудрий. Усе це робота молодих митців.
Саму ідею храму брали від самих початків Старорусі, тобто Київської Русі, візантійського характеру були розписи в Софії Київській, і від того, тих моментів ми всі взяли основну стилістику, саму тематику.
Всього у храмі буде понад двісті зображень святих. Частину з них ще завершують. До фарби додають особливий інгредієнт – яєчний жовток. Робота над кожним ликом святого – це тривалий і копіткий процес.
Все, що тобі теоретично викладали в цьому, інколи в закладах навчальних приходиться переосмислювати і набувати вже по ходу праці якихось нових варіантів, вирішень проблем і в композиції, і в кольорі.
Отець Іван розповідає, довірити розписи недавнім студентам було ризиковано, проте молодим людям повірив, бо й сам висвятився у двадцять два роки.
Будучи молодим, так само мав багато ентузіазму, мав багато бажання і думав, що я маю дуже багато знань, щоб щось зробити. Тому було дуже приємно побачити бажання молодих людей, які вчилися, які мають відповідну науку, що в них є прагнення залишити свій спадок.
Вже у суботу молоді митці отримають особливе визнання своїх робіт. Їхні розписи у храмі освятить патріарх Філарет. Валентин Дігтяренко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.